В той день, двадцять дев'ятого вересня, приїхали на роботу. Був день як день, вийшли. Ми ще розмовляли з моєю колегою, що ми купимо білети з нею, що нам тиждень залишилось до покупки білетів, що ми купимо білети і поїдемо, будемо відпочивати. І почали, почались обстріл.
Близько восьмої години ранку двадцять дев'ятого вересня російські окупаційні війська з ураганів обстріляли місто Зеленодольськ Криворізького району. Застосувавши заборонені касетні боєприпаси, поцілили по автобусній зупинці, що біля промислової зони.
Ми йшли на відкритій місцевості, де нам ніде не було сховатися. І так трапилося, що ми втроєм, я, Наталія і Ірина, схватились за руки і побігли. Потім ми впали, впали вже від поранень. Лежали ми не знаю скільки, поки обстріли не прекратились. А вони все одно вибухали. Я навіть поворухнутися не могла. У мене відмовила нижня частина тіла. І чула, що ну, в грудині, що пробити грудь була. Ну, виходить, що в мене через два, через двоє легенів пройшло осколки.
За словами Надії, лікарі намагалися врятувати її колегу Ірину, однак вона померла від отриманих поранень. Ще одна колега Наталя, яка також потрапила під обстріл, говорить, він почався, щойно люди вийшли з автобуса.
Почало стріляти, все шуміть, все летіть, пиль стояла. Всі почали падати, кричати. Коли трошки перестало стріляти, почали ну, підбігати, ну, працівники, оказувати допомогу. Ну, просто хто, хто чим. Хлопці знімали свої ремні, прив'язували ноги, руки, кому що. Все боліло, все розривалося, все, ну, просто дуже, дуже больно було.
Лікарі говорять, на жінок чекає тривалий період реабілітації. Того дня через атаку російських військових поранення отримали дев'ятнадцять людей. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.